Ей, вітаю YouTube, з вами Rodi Tale, ви на моєму каналі, і сьогодні у нас відосик, а саме тізер Флінса. Останній, я так розумію, е, ну, може не останній, але скоріше за все це останній його тізер перед випуском, перед, як то кажуть, е, запуском його в банерах. Отже, стародавня монета Флінса, зараз підемо дивитися. Підемо зараз дивитися. Так, отже.
It was nearing season's end when I ventured to Nod-Krai.
Поїхали.
There was something I wanted there. Something one of a kind.
Я не дуже розумію, що це за стародавня монета і що це саме за монета, і взагалі, що це таке. Поки непонятно, взагалі не зрозуміло насправді, але нехай.
ninety-five thousand Mora.
One hundred thousand.
Huh? Uh, a hundred and five thousand.
A hundred ten thousand.
A hundred and eighteen thousand. Uh, please, sir. I've been searching for this coin for ages, and this is my last night in Nod-Krai. Could you not just let me have it?
Hmm. It's his.
<sighs>
<laughs> Now that's how gentlemen handle business. I've seen these kinds of arguments end in bloodshed before.
Так, а хто це? Цікаво, з ким це він говорить? Це хтось із ігрових персонажів, мені це здається на, взагалі на кімнату Нефера, але здається, там такого не було. Там чому, чомусь я про Нефер подумав, можливо, це він саме з нею говорить.
Let me buy you a drink.
Oh?
А, ну та да, це кімната Нефер, все правильно. Ось о ж, Суміру, ков, цей килим на, пол, на, на підлозі, ось о, трикутник цей, це да, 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 це вони в кімнаті Нефер.
If I may, you seem a little unsettled.
<sighs> It's this place.
Ля, венцо, венцо попивають.
Everyone I meet seems poised to outsmart me. Including you.
Hence why I'm drinking for free.
<laughs> I suppose. In truth, with the Wild Hunt and everything else, you never know what could be lurking in the night.
You need an escort.
But I'm leaving tonight.
Allow me.
<laughs> No, I couldn't.
Дозволь мені.
Why not? I know the way.
And in return, you want the coin.
Ух, блін, дуже інтригуючий трейлер, чи тізер, точніше, прям нічого собі виглядає, прям цікаво, цікаво.
Hmm.
Блін, ох, ну Флінс, пан Флінс, та ти шо, який же він персонаж крутий. Не знаю, він мені дуже подобається. Я не знаю, як вам, я не знаю, як кому, но мені Флінс дуже подобається. Що візуально, що геймплейно він крутий, що, ну, стихія його то таке, стихія, звісно, це прикольно, але я не знаю, мені його доведеться особисто скіпати, бо в мене, ну, коротше, в мене інші плани по крутках, крутки обмежені, знаєте, я не можу донатити на кожного персонажа. Тож, як то кажуть, з тяжкістю на серці доведеться його скіпнути, доведеться його скіпнути, бо я чекаю Нефер, я чекаю Нефер, потім Дурін, потім Колумбіна, коротше, куча персів, яких я хочу крутити. Так що пана Флінса, мабуть, я таки скіпну.
That is yours to keep. Surely you wouldn't take a ratnik like myself for a common thief.
Oh, you're a Ratnik.
Ну да, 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 да.
A ratnik
Це вони в кімнаті Нефер. Це кімната Нефер.
like myself for a common thief.
Ох, візуал такий крутий, капець.
Oh, you're a Ratnik. That's great. As he escorted me to the border, asking nothing in return,
Ля, клас, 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 клас.
the sky grew dark, the air cold, a bone-deep chill nipping at our heels. I, I heard there are man-eating monsters out there, and moonlight that lures people astray.
Ah, that frightens you.
I think something's been following me ever since I got the coin.
Perhaps monsters like treasure.
<laughs> It's getting cold.
Blue Flame isn't known for its warmth.
<laughs> Is it true there are fire wraiths too? Hope my hair doesn't get singed.
Ля, крутий, капець.
Well, all the more reason not to linger. Oh, and by the way, best not to look down.
Ох, капець крутий.
<laughs> Shivering away, all I could do was set one foot in front of the other. Until, finally, the caravan was in sight.
<clears throat>
This is far enough.
Блін, стилістика дуже прикольна взагалі, дуже класно намальовано. Типу, прям вау. Мені так прям подобається, як вони оце чорно-білі тона переплітаються з кольорами, з такими мрачними, прям клас, клас, прям вау. До мурашок прям тізер
Thank you.
It's safe from here.
Флінса, пана, пана Флінса.
Now go.
<sighs> It was a farewell and a dismissal all at once.
Да. Отакий він наглядач.
Safe travels.
Наглядач маяка Флінс.
As a thick fog rolled in, he disappeared from view. Until, out of nowhere, I saw the glint of eyes.
I held its gaze, but could not tell if it was a human staring back.
Ух, круто, круто, нічого собі, ніфіга собі, блін, потужно, потужно. Я прям не очікував.
The other, until finally the caravan was in sight.
Фінал взагалі шикарний.
This is far enough.
Вау.
Thank you.
It's safe from here. Now go.
It was a farewell and a dismissal all at once.
Safe travels.
As a thick fog rolled in, he disappeared from view.
Цей момент взагалі епічний, капець.
Until, out of nowhere, I saw the glint of eyes. I held its gaze, but could not tell if it was a human staring back.
Каже, погляд не зрозуміло, чи це людина на мене дивиться взагалі. Блін, круто, круто. Круто! Ух ти, такий от у нас тізер Флінса. Да. Виглядає дуже цікаво, виглядає дуже потужно, я б сказав. Не знаю, а ви що думаєте, народ? Пишіть в коментарях, як вам тізерок. Ох, нічого собі. Я не знаю, чи, чи є взагалі е, цей сенс лишати оригінальне відео. Це, звісно, відосик від ХОЙО. Понятна, понятна справа, це офіційно на їхньому каналі. Тізер Флінса сьогодні вийшов. Сьогодні у нас ось двадцять четверте нуль дев'яте, він сьогодні якраз у нас і вийшов. одинадцять годин тому ще зранку. Тож, е, якось так загалом. Хто вперше на моєму каналі, народ, то не забувайте про вподобайки. Якщо вам сподобалось відео, пишіть свої думки на цей рахунок і підписуйтеся на канал, якщо ви тут вперше. Якщо вам, звісно, сподобався мій контент. Якщо ні, то в принципі то таке, то я все розумію. Як то кажуть, побачимося, можливо, щось десь, десь іще в інтернетах. Тож, ну, такий от у нас вийшов тізер, власне. Не знаю, як на мене, то прикольно. Як на мене, дуже прикольно, дуже інтригуюче і, так, знаєте, таємничо, так прям ух, взято прям дуже цікаво зроблено. Тож, будемо прощатися на сьогодні. Да. Всім дякую за вашу увагу. Як то кажуть, всім гарного дня, вечора, ночі. Не знаю, коли ви це побачите. І пока. Пока-пока. Побачимося ще десь на просторах Ютубу.